Ну що, добрий, добрий вечір. Я прийшла у хлів прибратися, бо піду купувати нових поросяток. То тут треба все для них гарно зробити. Прибрати, застелити і поселити в новий будиночок. Надо свинкам соломку підстелити. Ну що, ходім за поросятками. Стоять! Три і рахуй. Гляньте, які в мене гарнюсінькі. Нові жителі цього будиночку, да? Не бійся, ти така гарнесенька така. Ой, Боже, чого? Які дівчатки, да? Гарні, гарнюльки. Ну що ви? Іди ко мне, иди ко мне. Ой, ничего. Сейчас добавим сюда этих витаминов сразу, пускай буде, и выедают всю норму. Опа. Опа, нормально. Иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Лабубы, иди сюда.